Доброго дня, малята! Сьогодні нас вітають геометричні фігури. Давайте їх пригадаємо. Червоний квадрат. Він має чотири кути та чотири рівні сторони. Зелений прямокутник. Він має чотири кути, чотири сторони. Тільки дві сторони короткі, а дві сторони довгі. Синій круг. У нього немає кутів, і він з легкістю може покотитися. Жовтий трикутник. Має три кути та три сторони. Дітки, давайте розглянемо картинку та знайдемо предмети квадратної форми. Предмети квадратної форми – це подушка і віконце. На цій картинці спробуємо знайти предмети прямокутної форми. Двері і плитка шоколаду – це предмети прямокутної форми. Зараз розглянемо картинку, назвемо предмети круглої форми. Сонечко, м'ячик, помідор – це предмети круглої форми. На картинці зображений трикутник, тому давайте назвемо предмети трикутної форми. Ялинка, пірамідка, шматочок торта – це предмети трикутної форми. Малята, ми з вами дуже добре попрацювали. До побачення, до наступних зустрічей!